Доброго дня, дітки! Я рада вас вітати на музичному занятті і запрошую вас у цікаву подорож. Дітки, до мене в віконце стукає горобчик. Давайте спитаємо в нього, що трапилось.
Доброго дня, малята! Я горобчик. Мені так сумно взимку. Всі мої друзі полетіли у вирій, і мені зовсім немає з ким товаришувати.
Горобчику, не переймайся, не всі пташки полетіли у вирій, а й залишились ті, з якими ти можеш товаришувати усю зиму.
Сорока, дятел, снігур, синичка, голуб, грак, сойка, гава, ворон, горобець.
Ой, як багато пташечок, з якими я можу товаришувати. Тепер мені не буде сумно. Дякую, малята, що показали мені, які пташечки зимують взимку. Навіть мої друзі, горобчики, також залишилися зі мною. Та мені вже час вирушати до друзів. До побачення, малята, до нових зустрічей!
Дітки, ми познайомились з вами з веселим горобчиком, а тепер давайте познайомимось з його другом Снігурем і послухаємо про нього гарну пісню.
Неначе виткано в садках і в'ється срібна нить, кружляє біла карусель, морозами дзвенить. Зима, панянка, зимонька чаклує на дворі, сія калина, ягода радіють снігурі, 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 ніби яблука червоні угорі. Квітях саду нам з дитячої пори, Червоніють, червоніють снігурі, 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 ніби яблука червоні угорі. У садок до нас дитячої пори прилітають, прилітають снігурі. Перемело і вулиці замети у дворі, навкіс до лісу самого вже саний слід проліг. Вже віють, віють віхоли, гуляють в цій порі, та не бояться холоду веселі снігурі, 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 ніби яблука червоні угорі. В квітях саду нам з дитячої пори червоніють, червоніють снігурі, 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 ніби яблука червоні угорі. У садок до нас дитячої пори прилітають, прилітають снігурі.
Дітки, щось ми з вами дуже засиділися. Давайте з вами потанцюємо і виконаємо цікаву руханку.
Сказала голова, ні, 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 ніжка їй тоді. Так, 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 сказала голова, ні, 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 ніжка їй тоді. Плесь, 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 весело ми граєм, сніг, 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 догори стрибаєм. Плесь, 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 весело ми граєм, сніг, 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 догори стрибаєм. Я, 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 плечі здивувались, блинь, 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 пружинку обертались. Я, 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 плечі здивувались, блинь, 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 пружинку обертались. Чух, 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 танцюй, співай, крутись, шик, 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 живи, веселись. Чух, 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 танцюй, співай, крутись, шик, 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 живи, веселись. Сказала голова, ні, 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 ніжка їй тоді. Так, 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 сказала голова, ні, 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 ніжка їй тоді. Плесь, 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 весело ми граєм, сніг, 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 догори стрибаєм. Плесь, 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 весело ми граєм, сніг, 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 догори Як, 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 плечі здивувались, блинь, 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 пружинку обертались. Як, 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 плечі здивувались, блинь, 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 пружинку обертались. Чуп, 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 танцюй, співай, крутись, шик, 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 живи, веселись. Чуп, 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 танцюй, співай, крутись, шик, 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 живи, веселись. Так, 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 сказала голова, ні, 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 ніжка і тоді. Так, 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 сказала голова, ні, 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 ніжка і тоді. Плесь, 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 весело ми граєм, стік, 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 до гори стрибаєм. Плесь, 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 весело ми граєм, стік, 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 до гори стрибаєм. Як, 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 плечі здивувались, блинь, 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 пружинку обертались. Як, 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 плечі здивувались, блинь, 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 пружинку обертались. Чуп, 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 танцюй, співай, крутись, шик, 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 живи, веселись. Чуп, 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 танцюй, співай, крутись, шик, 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 живи, веселись.
На цьому наша подорож закінчилася. Ми допомогли горобчику знайти нових друзів. А мені вже час прощатися. До побачення, малята, до нових зустрічей!